Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che.
За тебе було щось страшне. Страшний був. Тут щось має бути. Що це таке? Біжить! Щось біжить за мною!
Тікай нахуй! Це дитина, це тікай, тікай, тікай! Воно буде розставляти шарики, якщо ти лопнеш шарик, воно тобі їбало лопне нахуй. Бачу, хуя біжить. Пошла нахуй, сука, йобана. Я єбашу!
Єбаш.
Кидай гранату на нього, кидай гранату. Пошел нахуй.
Але мені жалко А, ти так взяв.
Все, я його заєбашив. Тут, до речі, двері відкриті, я їх не відкривав. Можливо, пізюк відкрив, можливо, ще якась хуйня.
А ти.
<laughs> Я тут дверці від холодильника приїбашив.
Долбойоб. Я кажу, я дивлюся.
О, невидимка, блядь! Сука! Ну ёбаный в рот!
Я його забрав так якби. В мене, в мене, в мене, в мене.
Ебана невидимка пошел нахуй.
В мене невидимка. До тебе пішов.
Я бачу, я маму ебал.
Я так якби завалив голову, чуєш?
Пошел нахуй!
Я так якби завалив голову.
Хуй шалава ебаный. Нахуй пошел. Тебе... А, так ти живий!
Да, я живий.
Чуєш, долбойоб, а що стало? Що нас в корзині тепер 4 тисячі було замість 14, блядь?
Так тому що тут оцей голова вискочила, короче. Голова звідти вийшла.
Роз'їбала прям все нахуй.
І вона роз'їбала, я кинув гранату і її завалив.
Хорош. А ти підняв з неї цей?
Але стоп! Але ні, напевно не завалив. Тому що нема цієї штуки.
Там з неї мали випасти шарик, да.
Ну я кинув гранату.
Значить, вона ще ж. Ще одна ваза, неси, ми не в дерьмі.
Я кинув.
Так.
Чую щось. Голова! Назаре, Назаре, Назаре.
Давай до мене сюди. Сюди.
Я в бані. Я казала тобі, прийди до мене. Ти помогти?
Ні.
Ладно.
Єбать, Хома, єбать! 22К! І девка. Ща ми... Бере оце, блядь!
Та і ваза, і ваза.
Тільки не чіпай ще, не чіпай ще. І ваза?
Єбать. А, да, вихід. Ти даун! Ну воно мене їбануло, блін. <laughs> Я приліг, блядь.
Сука єбана, чекай, чекай. Блядь, прилягай. А! Голова!
А! Пошла нахуй!
Ти долбойоб.
Кома, ну-ка. Це вообще ізі. Тільки не заходи, не мішай мені, головне.
<gasps> Як?
Блять. Я не знаю, поріг їбу.
Та йо, та що?
Та йо, та як та тут що нахуй?
Як?
Чекай.
Ти долбойоб! Будем плакати.
Все, тепер починається хоррор єбаний психологічний. А, біжи, біжи, дитина, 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 блядь! І невидимка. Пошел нахуй.
Зараз ще голова прийде, нам пизда.
Натурі, блядь, голову.
Завали їбало. Я тобі маму Ти ж, сука, розумієш, що ти всосався, дебіл ти нещасний, блядь. Всосешся нахуй, тебе уничтожить тупо, блядь. Безполезний ти даун без мене. Хлопці, бийте, вбийте його. Давай я цей буду розвідка, блядь. Наперед не тримай. Долбойоб.
Школьник ебаный, пошел нахуй! Кома. Тобі не сподобалось, що ти йому в рот засунув нахуй?
Тобі їбало я зламаю.
Я зміг нахуй, я зміг, блядь.
Я тобі їбало зламаю. Гниль ти паршива, блядь. Я тобі то все виїбу, розумієш? Шо нахуй? Шо нахуй?
Ебать, добре, що я нажав кнопку. Сука, не чекав, поки ти виговоришся, блядь.
А хулі він? А хулі він?
Это пизда.
А хулі він приїбався?
Ми родиною зібрались.
Не сказал заводь хлебало, я ослухаюсь, блядь.
О!
Ебать!
Даун, блядь. Твою мать, мав сказати ще, блядь. Йобаний в рот. На мене напали якісь. Я думав, то гномики, вони в мене почали плюватися кислотою. І ця пончик, вона з мене насосала крові через дві стіни, щоб ти розумів. В неї range їбанутий, вона поки. Дай мені трохи крові, блядь.
ХП.
Це піздець. Це вже майже нереально, блядь, пройти.
А, це, кстати, я цю хуйню знайшов, на пончика натрапив.
Де нахуй? Долбоєб. Я сказав.
Я сказав, ти нахуй.
Де нахуй?
Я тобі, блядь, тут Да.
Я тобі, блядь, тут став на місце нахуй.
Став після нахуй.
Сука, міна мене активувала.
А вихід прямо і наліво, так погнали. Ти здох? Вот! Пока, долбоёб! Назік, ти живий?
Я здох, блядь!
<laughs> Він тупо контролив мене, поки де він застряг.
Та я за тобою дивився, я міною в руки взяв і підірвався нахуй, блядь.
А.
Пізже даун. Закинь мене в корзину і кімнату відвези по-бирому. І підніми мою пушку, вона біля мене лежить недалеко.
Ладно. Блядь, хорош. Та ти. Там мінус пішло, Назік.
Та похуй, блядь, уже. Сука.
Тільки я додому зараз, у.
Хума, чекай. Дивися, повністю стаміну восстанови, на контролі посади.
Так в мене 60.
Повністю стаміну. Тебе 60? Ну, блядь, в мене 20 тільки що було. Вони зараз всі прийдуть сюди, вони всі прийдуть по нашій йобаній душі. Нам треба на вихід, нахуй, у нас нічого нема, блядь. Вони зразу всі активізуються, всі підараси нахуй в області, блядь, вообще.
Тут заховатися може надо.
Да, посидимо трошки.
<laughs> Водичка? Да.
Біжить хуйня. Пончик. Суки йобані! Пішли нахуй! Йобані терористи нахуй! Блять!
Ще є, ще є!
Блять! Сука, пончик! Терористи! Блять!
Відведи їх від мене!
Ну що це за нахуй? Боже! Іди в очко, блядь!
Іди нахуй! Блядь! Мой направо.
Я можу трошки рухатись, вроді би. Єбать хуйня, блядь.
Ми живі!
Бля, єбать, нажимай на кнопку нахуй, поки не... Короче, вони безкінечні були, ти бачив, як я їх підкидав нахуй?
Да! Вони бігли і бігли, блядь!
Ти, походу, цей жирні їх робить.
Та хуй, там ніколи не було їх, блядь.
Мне ломали колени, я бился головой об стену. Я вчера заплакал, когда меня пиздила женщина. Когда женщина меня отпиздила, какое же ничтожество, блядь.
А що з їбалом, нафіг? А що з їбалом?
Вот, дивися, отак пікала, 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 пікала. Я от беру руку і взриваюсь на...